Вітаємо у Львові! <laughs> Добрий день, перепрошую.
Добрий день.
Звідки ви їдете?
З Франківська.
З Івано-Франківська? Я обожнюю Івано-Франківськ.
Так.
Пропоную вам дещо.
Я вже боюся, <laughs> кажіть.
Не бійтеся, це Львів, тут всі так ходимо. Зазвичай я мию голови людям.
Тільки не кажіть, що на вокзалі вас благаю.
Ні, до речі, ні, вам пощастило. Вам навіть сьогодні помию не я, а мій колега Вадік. Тримати просто.
Тримаю?
Так, ви ні за що не переживайте, то чисто для безпеки.
Ага. А що, куди ми їдемо? А хто такий Вадік?
Вадік нормальний пацан. Заходьте. Чуєш, Вадік? Ходіть, ходіть. Добрий день. Вадік, нам треба догляди підібрати для Юлі з Івано-Франківська. Поможе роздітися.
Помагаю.
Чим ти миєш голову?
Я тут мию голову шампунем біо розгладжуючим.
Пахне бомба.
У нашої клієнтки тонке і трішечки пористе волосся. І щоб йому надати максимальний блиск і розгладити, я мию цим шампунем.
Тонке і пористе, так як в мене?
Так, і воно буде дуже класно. Шовковисте.
Я знаю, так як в мене.
Після миття шампуня дам також кондиціонер Бома. Він ще краще розгладить нашу структуру і закриє кути.
І ти не забудь, що після цього всього ми маємо підібрати нашій гості догляд. Я думаю, що може це буде саме цей догляд.
Напевно, що ні, ми підберемо більш глибше, так як в неї жирна шкіра голови, і нам потрібно більше зволоження, так як це є блонд. Як ви часто миєте шкіру голови?
Я щодня звикла мити голову, тому що на наступний день воно вже мені не подобається.
Тоді в тому випадку рекомендую нормалізуючий шампунь.
Оце таке, як у мене.
Так.
Буде нормалізувати роботу сальних залоз. Який би ви хотіли ефект мати після маски для волосся?
Я хотіла би, щоб волосся було гладеньке, м'яке і дуже блискуче.
В цьому випадку рекомендую нашу маску Гідра для максимального зволоження.
Бестселер.
Буде максимальний блиск, гарно зволожувати і не буде переобтяжувати вашу структуру.
Порадьте, будь ласка, як часто мені треба її використовувати після кожного миття шампунем чи ні?
Можете цю маску використовувати, до прикладу, 3 хвилини, вона буде працювати як кондиціонер, а раз на тиждень, там на 10-15 хвилин ви її залишаєте, вона більш глибше проникає в структуру.
Не на голову лише, а тільки на довжину.
Це як два в одному.
Це навпаки, ніж шампунь.
Важливо. Це важливо, тому що я робила завжди інакше.
Життя починає бути іншим.
І наш термозахист 10 в одному, про який вже також всі знають.
Юля, ну що, не шкодуєте ви?
Я подивіться на моє задоволене обличчя, хіба схоже, що я шкодую.
Вам сподобалося миття?
Мені дуже сподобалося. Я отримала таке колосальне задоволення. Це ще й масаж був, і була і піна така класна, дуже приємно. Я прям не хотіла, щоб мені змивали шампунь. Відчуття таке на шкірі, знаєш, як легенький вітерець. Хочеться отак робити, знаєш, після робити, було дуже приємно.
Так от ви всім, всім, всім мусите розказати в Івано-Франківську і в області.
То на здоров'я запрошую всіх обов'язково відвідати салон raiwell у Львові і кайфувати від свого волосся.
Супер, я радію, що ви раді.
Дякую вам дуже.